Якщо ви приходите до мага, він сам єлі там качається, якщо ця людина виглядає нещасливою, якоюсь емоційно взірваною, розірваною, психованою, психічною і незадоволеною життям, а ще й хворою, оце все піде на вашу роботу, на вас. Якщо ви маг або починаєте тільки цей шлях, я хочу вам дати короткі такі поради для практики чисток. Но найголовніше потрібно розуміти, що насправді маг починає все ж таки з чисток. Тому що якщо ви чи людина хоче залучити щось в своє життя, спочатку треба убрати те, що не працює. На загал використовуються різні методи, їх мільйон різних методів чистки, але за більшістю це вогняні якісь чистки, починаючи з обрядових кастрищ якихось і закінчуючи отжигами, прожигами. І для цього потрібно дуже багато чого знати, і тут я вам розповім абсолютно усі правила. Спочатку давайте поговоримо про етику. Маг не має працювати в якихось емоційних, нестабільних станах. А будь то радость чи злість, немає гармонізації в будь-якому випадку. Найперше, не працюй у сильних емоціях. Не працюй, коли ти виснажений. Не працюй, коли ти хворий. Відклади цю роботу, допоки ти не гармонізуєшся. Чому? Якщо ти, наприклад, працюєш з соллю і з вогнем, вогонь і соль – це такі стихії, які просто підсилять це все, і тобі стане ще хуже, і вам буде здаватись, що це хуже від людей або ще від якоїсь магії. Чому я завжди кажу про те, що маг має бути сильним, щасливим, з сім'єю, з любов'ю, з устаткованими гармонійними емоціями і, звісно, що здоровий. Якщо ви приходите до мага, він сам єлі там качається, звісно, що інколи там це рідкість, буває, коли виснажується насправді від однієї практики, від однієї тяжкої практики. Але на загал, якщо ця людина виглядає нещасливою, емоційно взірваною, розірваною, психованою, незадоволеною життям, а ще й хворою, оце все піде на вашу роботу, на вас. А це так називаємо крадники. Великих крадників ставити не потрібно, треба просто бути в негармонійному стані, і ці крадники, вони самі по собі поставляться на іншу людину.